Село Богрівка повністю відбудували сто років тому. У роки Першої світової війни населеного пункту тут не було, розповідає співавторка проєкту Ксенія Данилюк, яка вивчала історію села, розпитуючи старожилів. Людей із Богрівки у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році виселили у сусіднє село Рівня, яке розташоване за горою. Хати, які були у Богрівці, розібрали. Після цього протягом двох років тут пролягав фронт Першої світової війни. З тих часів у Богрівці залишилися бетонні доти, які розкидані по селу і видніються поміж хат, розповідає Ксенія Данилюк.
На той час в селі залишилося тільки вісім хат, які слугували аптекою австрійським воїнам, госпіталем, кухнею, де був розташований військовий гарнізон австро-угорської армії.
Два роки австро-угорська армія тримала тут оборону, збудувала бетонну металеву оборонну лінію. Бункерів у селі збереглося дев'ять, ще два розташовані на території сусіднього села Кривець. Цей дот – один з найменших. Тут військові зберігали продукти та зброю, розповідає Ксенія Данилюк. Солотвинська громада планує зберегти ці фортифікаційні споруди. За проєктом реконструкція повинна розпочатися з найбільшого триповерхового доту, який називається «Паламент» за написом на споруді. Розташований бункер на висоті сімсот метрів над рівнем моря. Зараз до нього веде тільки лісова стежка.
Зробити ряд таких заходів, які би унеможливили подальше руйнування цього доту. І якомога більше зробити для того, щоб зберегти його автентичний вигляд. Великий масив роботи буде пов'язаний з відновленням окопів. Ми плануємо відновити два зигзагоподібні е, такі ареали цих окопів. Такі зигзагоподібні окопи, вони рятували бійців від прямого влучення осколків під час обстрілів.
Окрім того, проєкт передбачає відновлення перекриття між другим та третім поверхом у доті «Паламент». Також автори проєкту планують відтворити тут військову локацію з муляжів зброї та манекенів солдатів.
Перший поверх, і, і сюди є вхід у, у, у перший поверх, другий поверх тут є вхід, і якраз з другого поверху стріляли воїни, вояки належачи. І ще є третій поверх, де є вже менші амбразури бійниці, які мали вигляд, виходили на села Манява, Солотвин, Кричка, Яблунька. Тобто звідси видимість була з цього дота, видимість на, шести, на, на шість сіл.
Вартість проєкту з відновлення триповерхового доту – триста сімнадцять тисяч гривень, двісті п'ятдесят тисяч надає держава, шістдесят сім – Солотвинська громада. Завершити всі роботи, за словами голови Солотвинської громади Манолія Піцуряка, селищна рада планує до кінця цього року.
Громада не така ж велика, наш бюджет зведений, це є сто дев'яносто два мільйони гривень, з них сто шістдесят займає освіта.
Але хочу сказати, що всі проекти, які ми пробуємо, ми будемо співфінансувати. Коли виникла ідея, вона не виникла не, не в цьому році, ця ідея, <clears throat> вона була ще в минулі роки.
Також у селі Богрівка є й інші пам'ятки часів Першої світової війни. Це дзвіниця, яку збудували із залишків недогорілої церкви, постраждалої від обстрілу. Також цвинтар Першої світової війни, де перепоховані військові австро-угорської армії.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році польський уряд зобов'язав громаду, е, заплативши їм, звичайно, певну суму коштів, для того, щоб вони зібрали прах останків вояків по нашому селі і перезахоронили їх тут, у цих могилах.
За словами Ксенії Данилюк, відновлення доту «Паламент» – це перший крок до зеленого туризму, який ініціатори проєкту планують розвивати у Богрівці. Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.